Я певен, що у кожної людини бували моменти в житті, коли опускалися руки, нічого не хотілося робити і взагалі складалось відчуття, що всі докладені зусилля були даремними. Але головні герої сьогоднішніх фільмів змогли на практиці довести, що завзятість та цілеспрямованість рано чи пізно дадуть свої плоди. І головне, що в цих фільмах немає режисерської фантазії, всі ці історії засновані на реальних подіях. Ви на каналі MrFrame, це добірка найкращого мотиваційного кіно, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Відкриває наш топ новий фільм «Ламборгіні. Людина-легенда». Це кіно розповідає історію життя та успіху італійського підприємця Ферруччо Ламборгіні, який розпочинав свій шлях із виробництва тракторів для сільськогосподарської діяльності, але увійшов до історії як творець легендарних суперкарів. Мрійник Ферруччо залишив величезну спадщину, але його шлях до успіху був важким, наповнений пристрастю, проблемами і помилками, а також суперництвом з культовим автоконструктором Енцо Феррарі. Рейтинг 8 з 10. В цьому кіно є лише один мінус. Воно, як на мене, досить коротке, як для історії такої великої людини, але воно точно вам сподобається. На четвертому місці «Джобс. Імперія спокуси». Цей фільм розповідає про життєвий шлях і період становлення талановитої людини, норовливого хіпі, легендарного винахідника, успішного підприємця та співзасновника корпорації Apple Стіва Джобса. Покинувши навчання в коледжі, Стів весь свій час займався розробками персонального комп'ютера в гаражі власного будинку на пару зі своїм другом Стівом Возняком. У своєму житті Джобсу довелося пережити дуже багато, включаючи зраду та звільнення з Apple. Іноді одна людина може здійснити революцію. Цією людиною стає безумець, який вірить, що може змінити світ. І ним став Стів Джобс, який створив імперію спокуси. Рейтинг 8 з 10. Це кіно можна передивлятись безліч разів і кожен раз дивуватись тому, на що здатна одна людина. Фільм дійсно мотивуючий і він заслуговує на ваш час. Третє місце посідає фільм «Засновник». Простий дядько Рей Крок їздить країною з метою продажу міксерів. Продає він мало, але продовжує вірити в успіх. Приїзд до каліфорнійського містечка Сан-Бернардіно допомагає Рею познайомитись з власниками ресторану швидкого харчування «Макдональдс» Діком та Маком Макдональдами. Їхня ідея виявилась настільки інноваційною, що кмітливий і наполегливий Рей відразу ж уклав договір з братами і став ексклюзивним агентом з франчайзингу, виступаючи від імені Макдональдів, які не були зацікавлені в розширенні бізнесу. Проте Рей побачив у цій ідеї справжню золоту жилу, заради якої він почав робити все можливе і навіть неможливе. У світі великого бізнесу немає жодних правил і панує війна. Як засновник, Рей починає розвивати франчайзингову систему, яка переростає в найвідомішу і найбільшу мережу ресторанів швидкого харчування не тільки в США, а й у світі.
Рейтинг 9 з 10. Цей фільм зовсім не добрий, але він якнайкраще показує, що таке світ великих грошей. Також Засновник дає розуміння того, що змінити свою долю можна в будь-якому віці. Ніколи не пізно здійснювати свої мрії. Друзі, хочу нагадати, що зробивши прості дії, такі як коментар, репост та підписка на мій канал, ви дуже сильно допоможете просуванню цього відео. Тим самим, витративши декілька секунд свого часу, ви підтримаєте україномовний контент, завдяки чому він буде поширюватись значно швидше. Все, більше не відволікаю від перегляду, але заздалегідь дякую. На другому місці просто легендарний фільм «Людина, яка змінила все». Це історія про менеджера бейсбольної команди Біллі Біна, який поставив перед собою нездійсненну на той час мету – створити конкурентно спроможну бейсбольну команду, незважаючи на фінансові труднощі. Взявшись за справу, Біллі звик доводити її до кінця, і якщо спортивний світ – це в першу чергу світ великих грошей і правил, він вирішив змінити ці правила. Бін переосмислює будову спортивного світу і стає справжнім новатором. При цьому Біллі опиняється під сильним тиском преси, вболівальників та навіть тренер команди не вірить у його роботу. Але завзятість однієї розумної і цілеспрямованої людини здійснює нереальний прогрес. Бін став людиною, яка змінила все. Рейтинг 9 з 10. Цей фільм вийшов в далекому 2011 році, і до того ж тема бейсболу може бути цікава далеко не всім. Але це зовсім не заважає отримати задоволення від перегляду і зрозуміти сенс цього кіно. І на першому місці чутливий фільм «У гонитві за щастям». Життя пролітає в пошуках щастя, у когось повільніше, у когось швидше. Хтось купається у розкоші, а хтось збирає хлібні крихти. Батько-одинак Кріс працює на малооплачуваній роботі і щосили намагається зробити дитинство свого сина щасливим. Але на жалюгідну зарплату продавця він більше не може оплачувати будинок, і вони опиняються на вулиці. Кріс влаштовується на роботу в одну з брокерських контор, але й там його не супроводжує фінансовий успіх. Але він не може скласти руки, він ні за що не зупиниться перед тим, щоб гідно виростити сина. Рейтинг 9 з 10. Це дуже сильний фільм, особисто я його просто обожнюю. А у сентиментальних людей перегляд цього кіно взагалі може викликати сльози. На цьому добірка найкращих мотиваційних фільмів добігла кінця. Нагадую, що кожна із перерахованих історій заснована на реальних подіях, і кожна з них дійсно варта вашої уваги. Чекатиму на ваші лайки та коментарі, а також буду вдячний за підписку на мій канал. Ну а я дякую за перегляд, з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.